Після поранення на фронті продовжив служити в тилу. 43-річний Святослав Шелест став на захист країни 27 лютого 2022 року, одразу після повномасштабного вторгнення. Якщо тоді, каже чоловік, більшість людей керувалися емоціями, він був впевнений у своєму виборі добровільно приєднатися до війська. Спочатку, пригадує, відправився в роту охорони, а вже в червні 2022 року був переведений у 52-й окремий стрілецький батальйон, першу роту, третій взвод стрільцем-санітаром. А далі навчання та Вугледарський пекельний напрямок.
Були сильні обстріли. Там я отримав тяжке поранення в голову, плюс, само собою, контузії. Десь 3 місяці був на лікуванні, потім повернувся в частину. Нас частково доукомплектували живою силою, і ми були переведені вже на Авдіївський напрямок, де, в принципі, я пробув до листопада минулого року.
Після поранення Святослав повноцінно виконувати свої обов'язки не міг. Відтак перевівся до Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування. Нині служить на посаді оператора групи документального забезпечення та веде декілька напрямків роботи.
Я якось в цивільному житті зараз себе не дуже уявляю. Спілкуюся зі своїми хлопцями часто, я знаю, що робиться там. І десь боляче дивитися, що робиться тут. Тому що коли звідти приїжджаєш сюди, попадаєш в якийсь інший світ, де трохи спочатку важко звикнути. І коли розумієш, що робиться там, <clears throat> бачиш, що тут, якось воно на душі ще неспокійніше.
Хід війни щороку змінюється, каже військовослужбовець, але й досі є гостра потреба у людях та озброєнні.
То люди пам'ятають про свої права, але чомусь забувають про свої обов'язки. А обов'язок кожного громадянина в військовий час захищати державу. І держава мала би вести відповідну інформаційну політику в даному напрямку. Показувати, не знаю, таке, щоб включилися у людей емоції, серце. Або кадри з Бучі, там, Ірпіня кожен день, або якісь люди, видно, про ці всі речі позабували. Це повинно транслюватися, розуміти, що такі речі можуть бути у нас, і це не за горами. Лінія фронту не наскільки далеко, як здається.
Перебуваючи у цивільному середовищі, Святослав постійно підтримує зв'язок зі своїми побратимами. Чоловік каже, з армії звільнятися не планує, адже війна ще не закінчилась і фронт щодня просувається. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.